Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні розпаковка передсвяткова. Завтра 8 квітня, скоріш за все, ця розпаковочка завтра і буде. Значить, будемо говорити так, 8 квітня день народження мої донечки. І ми сьогодні трішки ще робили передсвяткові закупи. Морську сіль купила, буду засолювати червону рибку. Своя лінія 29, 23 гривні 1 кілограм. Взяли ковбаску, ось таку на нарізку. Взяла одну зефірку, це мені потрібно на прикраси на пасочку, має бути рецепт на днях. Взяла ось таких два сирочки з грибним смаком тульчинські, також потрібно буде на рецептик. Далі. В іншому магазині хлібному купили ось таке печиво. Воно по 156 гривень за кілограм. Ми тут взяли 50 штучок ось цього печива. Потім в цьому ж самому магазині, де то купляли, я хотіла ось такі була купити отакі штучки, але їх не вистачило, їх всього 15 штучок було. Тому я їх взяла, тут вони заважили на 80 гривень, оце в пакеті. Так що ще таке взяли. Далі. До дня народження докупили ще ось таку водичку Марсан. Хто попередню розпаковку дивився, там я показувала, ми купили ще печиво Панда. У нас є магазин Пан Економ і водичку Кока-Колу. Далі у молочний магазин зайшла, купила ось таку моцарелу, вона по 185 за кілограм. Це такий сирок, який треться на піцу. Гарно тягнеться. Дивіться, може в когось є. От таке бачила, то непоганий. На випічку так їсти не дуже, а на випічку може бути. Так, такого, щоб було видно, да? Потім. Купила я ось таких два пакети грибів, це фермерські. Отакий один пакет великих грибів. І ось такий пакетик дрібніших. Це будуть мариновані грибочки. А ці хочу зафарширувати. Все, що буду робити, <coughs> буду знімати на відео, <coughs> Вибачаюся, по можливості, і показати вам усі класні рецепти. Далі купила ось таких два пакети шкірки по 5 гривень за кілограм. Тут майже на 20 гривень таких два пакети заважила. Це така груба шкірка для песиків. Це поїде в село до мами. Там песики дуже чекають вкусняшечки. Я думала, що я приїду, і знаєте, як вони радіють, коли мене бачать, і кинути їм по шматочку. Навіть з дому думала, що проварити пару шматочків. Але так складаються обставини, що не виходить мені їхати. А тут тримати я не маю змоги. Ось таку приправку у місцевому нашому магазині, приправа гриль до курки купила. І купила, отак покажу, ось такі спинки. Також буду показувати, бачите, ось такі спинки. Дуже класнючі. Помию їх, буду замариновувати і вам обов'язково покажу, що я буду з них готувати. Так, це є. Потім в цьому ж самому магазині, де я купувала курку, купила ось такий хребет лосося. Бачите, тут є голова і повністю хребет, і там це по 86 гривень за кілограм така штука в нас. Це недорого, скажімо так. Тому що навіть в тому самому АТБ сьогодні я дивилася, прицінювалася по 82 чи по 85 за кілограм. Так, це є. І в дівчаток, в яких купувала печиво на день народження, вони кажуть, візьмете то, що ви раніше, сипете в коробочку, дали таку, бачите, коробочку від печива, затягнете плівкою і буде вам добре. А потім я подумала, прийшла смс-ка, що на середу планується в нашій школі ярмарка благодійна. І я вирішила, що спечу торт на велике таке деко. Тому ж зайшла до цієї жіночки і попросила, кажу, якщо у вас є можливість дати ось таку велику коробочку, вони мені ще дали, на торт. Тому на середу, ці дні будуть в мене взагалі такі насищені. Буду ще готувати торт на благодійну ярмарку.
Друзі, хочу вас попросити по можливості. От в мене зараз немає такої можливості, що там якось матеріально допомогти нашим захисникам. Але хоча б тим, чим можете, да? Ну, дам я 50 гривень, вони якби велику роль не зіграють, так? А так у мене, не у мене, у моєї мамусі є борошно, вона мені давала. Є ж яєчка домашні, докуплю сметанки, є цукор, також ви бачили, розпаковка моя з села була. І спечу великий торт, получиться, ну, дай Бог, щоб гарно його розкупили, щоб заробили якусь гарну суму грошей, і буде не 50 гривень, а 200 гривень, так? Уже трішечки більше. Тому я вас прошу, по можливості, хто як може, давайте будемо разом допомагати нашим захисникам, тому що не тільки захисникам, є люди, волонтери, які також працюють. Не буду нічого більше казати, тому що не можу, трошки душить мене. Не будьмо байдужі. І не потрібно писати, що комусь там легко, комусь важко. Зараз всім важко. Усім. Хто має серце, має світлий розум, усім важко. Друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобаючку, поділитися цим відео з своїми друзями, підписуйтеся, попереду багато цікавого. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.